Мої найжорсткіші ляпи в Норвегії за всі 4 роки. Перші два і третій не мій. Усі три присвячуються літерам У, Ü і чому їх не треба плутати. Отож, дитяче свято, хочу похвалити, що так смачно хтось там з батьків приготував ці кексики для діток, мафіни. І треба сказати, що кухар у нас буде кок. Але Іваночка ж дуже любить слово варити. От я варю там кашку, яєчка, буде å koke в інфінітиві, тобто jeg koker. Я така думаю, ну то буде кок. І я така: så flink kokk. Да, треба сказати. А Іваночка сказала kuk. І все б нічого, але, на жаль, в норвежській мові, да, kuk, в принципі, слова немає, але є дуже близесенько на слух слово kuk. І вийшло буквально: такий здібний нецензурною лексикою чоловічий статевий орган приготував тістечко. <laughs> Раз. Другий прикол. Ляпчик такий. Сижу, їм картошечку в гостях, там багато гостей, і така добра пюрешка, ну така смачна, ну прям як вдома. Ну така вже добра пюрешечка, думаю, щас як скажу, похвалю, знаєте, да, буде potetmos. Ну, potetmos, в принципі, неважко запам'ятати, але десь в мене наспіх вирвалось. Potetmus, да, що дуже смачна. Ну і так само було що ржати. І я думаю, ну да, якось так всі їмо, а я тут, ну, типу, картопляна, якась миша, да, mus, ви ж пам'ятаєте, це мишка. Mus. Але, на жаль, не тільки це мишка. В Норвегії це ще часто означає жіночі статеві органи також нецензурно. Особливо, коли це звучить словом potet або våt і так далі. <laughs> Тому розумієте, що я похвалила, що там було дуже смачне. От, будьте цей обережні з тими двома літерами. Ну і пам'ятайте, коли ви, це вже не мій ляп, але ми часто так, українці, говоримо, коли ви кличете когось, звертаєтесь на ти, то du, будь ласка, да? Там ü. Але do, ви ж пам'ятаєте, ви ж кажете, jeg går på do, то я йду в туалет, а ще do означає унітаз. Тому кожен раз, коли замість du ви кажете do, то це конкретно ви людину кличете як унітаз. Так, моя колишня начальниця, вона це знала прикол, вона також не норвежка, і вона <laughs> не любила свого начальника, і вона завжди прикидала, що вона це не розуміє. І він дуже-дуже сердився. Тому для мене не було важко запам'ятати, що дійсно велика різниця між do і du.